Ну що ж, подорожуємо Угорщиною далі. І сьогодні про її блакитні артерії. Одна із найбільших і найкрасивіших водних артерій тече вздовж угорсько-словацького кордону через саме серце Угорщини Будапешт. І там знаходиться один із найкрасивіших і моїх улюблених островів річкових Маргіт-Сігет, майже геометричний центр міста. Ще одна річка, яка починається в Україні і потрапляє в Дунай в Сербії через всю Угорщину, прекрасні степи Гортобаді. Називається Тиса. Річка, біля якої добре випити келих Токайського, це річка Бодрог. Ще одна річка, яка наповнена водами Альп, називається Раба і тече із Австрії. Вздовж хорватсько-угорського кордону протікає велична річка Драва. А сьогодні про пори року угорською. Зима – tél, весна – tavasz, літо – nyár, осінь – ősz. І до зустрічі!